Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. На столі Володар Перснів, карткова гра, гра від Fantasy Flight Games, локалізації geekach, і це продовження моєї партії. Я нагадаю, це вже друга частина партії в соло в дві руки, причому зі збірними колодами від мене, не від рекомендованих, які є в правилах до цієї гри. Якщо не дивилися першу частину, переходьте за посиланням, тому що ми там розіграли тільки один раунд, але дуже детально, для того, щоб всім нагадати, як грається ця гра. Ну і, в принципі, тепер можемо пришвидшити трошечки свій рух, тому можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі, все традиційно. І нам потрібно... Що? Нам потрібно переходити до наступного раунду, це отримання ресурсів. Ми отримаємо ресурси. У нас наші герої накопичують. Було витрачено в першому раунді небагато ресурсів. Так, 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 і Арагорн другий отримає. Все, супер. І тепер, починаючи з першого гравця, давайте будемо дивитися, що ми можемо тут розіграти. Що ми можемо розіграти? Дивіться, за тактику ми можемо насправді і спробувати розіграти, не знаю, кінного лучника. Він з дальньою атакою, але, на жаль, він все одно не зможе бити оцього негідника. Можна гондорського списника розіграти. Да, я думаю, що є сенс розіграти гондорського списника для того, щоб якщо вийде якийсь ворог, то відповідно його просто прийняти удар і відповідно ще і в нього класна історія, це реакція. Після того, як гондорський списник оголошений оборонцем, завдайте одне поранення ворогові, що атакує. Тобто він зможе трошечки ще і надати поранень. Так, далі. Далі. Далі я можу дочку Німродель додати для того, щоб... А, до речі, ми ж забули взяти по карті. О, ми ресурси взяли, а по карті забули. Гондорський, ще один гондорський. А тут в нас розвідник із сніготоків. Добре. Ледь не забули, що в нас же ж карти тут важливі-важливі дуже. Фух, ми можемо насправді зіграти оцю подію, але, мабуть, ще поки що зарано. Ще поки що зарано, тому, можливо, дійсно дочку Німродель, і вона підлікує Таліна. І вона підлікує Таліна.
Але може загинути. Але може і загинути. Ну, за великим рахунком, я або тоді Ереборського коваля додаю. Угу. Або поки що. Ну, добре, давайте я додам ще Ереборського коваля, отак от візьму. Два ресурси. Все ж таки, ця гра про те, що чим більше в мене союзників буде, тим простіше мені буде грати. Так, тепер. А тут мені цілих на 4 треба перевищити для того, щоб я подолав цю локацію. І тут мені бажано б, да, бажано б мені тут точно десь кудись набрати багато всього. Але, на жаль, навряд чи я це зроблю. Навряд чи я це зроблю. Ну, добре. Поїхали тепер до Арагорна. Ну, очевидно, що Арагорн буде грати намісник Гондору і прикріплює до героя. Прикріплений герой отримує ознаку Гондор. Діє виснажити намісника Гондору, щоб додати 2 ресурси в запас ресурсів прикріпленого героя. Ну, дивіться, ця карта коштує 2, я плачу ці 2, і одразу її задіюю, і повертаю 2 Арагорну. Повертаю 2 Арагорну. І Арагорн може насправді ще встигнути взяти і зіграти охоронця цитаделі. Для того, щоб що? Хто його знає, щоб що? Ну, не знаю поки що. Давайте подивимося, що ми можемо зіграти сферою духу. А сферою духу ми можемо зіграти ще одну прихильність володарки. Давайте ми ще одну прихильність володарки зіграємо. І дамо це, наприклад, давайте Арагорну. Так, давайте я буду ставити просто отут, що ця розіграна. Ось так. І нагадаю, що... А, несподівана відвага. Ні-ні-ні, ми ж сюди хотіли розіграти несподівану відвагу. В нас несподівана відвага прикріплюють до героя. Дія виснажити несподівану відвагу, щоб підготувати героя. Так. Ми це зробили. Несподівану відвагу ми відправили. А хоча, може, несподівану відвагу є сенс відправити на Еліанору, яка може... Як цікаво. Вона може ж двічі свою оцю штуку розіграти. Це, в принципі, непогано. Або, наприклад, до Беравор, яка буде давати карти. І потім зможе ще, наприклад, там битися чи ще щось робити.
Це цікаво. І отут питаннячко, все ж таки, куди краще? Я думаю, що, мабуть, більше ефекту ми отримаємо, якщо... Більше ефекту ми отримаємо, якщо буде Беравор з несподіваною відвагою. Да, ось так. Ось так, все. Так, і все ж таки два ресурси, які в нас є у Арагорна. Чи будемо ми зараз використовувати охоронці цитаделі? Думаю, не будемо. Думаю, не будемо. Так, я думаю, що не будемо. Все. Що у нас тут? Після того, як розвідник із сніготоків входить в гру, виберіть локацію, покладіть жетон прогресу на цю локацію. Тобто, в принципі, він може нам покращити, наприклад, історію ось тут. Ну, в принципі, давайте. Я думаю, що одиничку ми зіграємо звідси. І розвідник зі сніготоків, Роган-розвідник. Реакція. Після того, як розвідник зі сніготоків входить у гру, виберіть локацію, покладіть один жетон прогресу на цю локацію. Ми вибираємо локацію. Так, а ми можемо вибрати ту, в яку ми подорожуємо? Чи можемо ми вибрати ту, в яку подорожуємо? Я думаю, можемо. Наскільки я пам'ятаю, можемо. І тому десь буде так. Все. Фаза підготовки в нас завершена. І тепер пригоди. Кого ми будемо залучати до пригод? Ну, очевидно, піде Еовін. Очевидно, піде Арагорн. Цікаво, треба скидати йому ресурс, щоб відновитися. Так, ворогів я тут не бачу, тому Талін точно піде. Талін точно піде. Піде Глорфіндель. Я хочу, щоб ми максимально швидко зараз оцю штуку пройшли. І давайте ми, мабуть, ще Ереборський коваль буде. Отак от. Я прям майже всіх відправлю туди. Еліанору на всяк випадок я залишаю. І залишаю на всяк випадок Беравор. А, хоча ні, для чого? Я ж можу її потім використати оцю і відновити. Тому ні, Беравор теж іде в пригоду. Дивіться, у нас майже всі пішли в пригоду, крім Еліанори, крім розвідника зі сніготоків, тому що в нього немає, і гондорського списника, тому що в нього теж немає. І тут питання по Арагорну. Чи слід йому повернутися назад в бій? Назад в бій.
Чи не слід цього робити? Гадки я поки що не маю. Гадки я поки що не маю. Ну, поки що не будемо витрачати цей ресурс. Я думаю, що він мені ще може знадобитися. Да, може знадобитися. 100%, да. Все. Поїхали. Тепер ми дві карти маємо відкрити. Перший – це лісовий павук. Він приходить в зону загрози. І другий – це в нас Долгульдурські орки. Після відкриття перший гравець вибирає одного персонажа на цю мить залученого до пригоди. Цей персонаж зазнає двох поранень. Угу! Ну, я точно не хочу, щоб зазнала Еовін, тому зазнає двох поранень. А, перший гравець. Стоп. Перший гравець. Так, перший гравець вибирає одного персонажа на цю мить залученого до пригоди. Цей персонаж зазнає два поранення. В принципі, два поранення може зазнати персонаж залученого до пригоди. В принципі, може зазнати, наприклад, той самий Ереборський коваль. Давайте так і буде. Ереборський коваль, в нього три життя, тому він ще тримається. Але в нас купа ворогів поприходило. У нас поприходило купа ворогів, і в нас в зоні загрози зараз знаходиться скільки у нас? 6. Знову 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. А в нас 5. 6, 7. А, стоп! Коли виходили, ми ж забули про Таліна. Талін же ж, його властивість працювала. Дивіться, я його не просто так задіяв. А поки Талін залучений до пригоди, завдавайте по одному пораненню кожному ворогові, якого відкриваєте з колоди зустрічей. Прилетіло сюди, прилетіло сюди. Вау! Слухайте, це прям цікаво. Це прям цікаво. Мені здається. Так. Тепер рахуємо. Тут 6. Рахуємо ще раз. 5, 6, 7, 8, 11, 12, 14. Так, я ж все вірно порахував. 3, 6, 7. 7 плюс 7 – 14. 14 мінус 6 – це в нас буде 8,8. Дивіться, що в нас відбувається. 3 сюди і 5 приходить сюди. Тобто ми подолали цю локацію, ми її подолали.
Ага, добре. Вона йде в скид. І тепер в нас є, на жаль, ми ще не набрали тут необхідної кількості. Тут у нас всього 6, має бути 8. Але в нас є стара лісова дорога, і після того, як ви подорожуєте на стару лісову дорогу, перший гравець може вибрати і підготувати одного персонажа у своєму розпорядженні. Чи треба мені одного персонажа у своєму розпорядженні? Ну, окей, цей прийде, вдарить його. Тут тільки на один атака, да? А, він б'є на 2, да? Він б'є на 2. То він може проти Елеонори, хоча тут може там тіньовий ефект якийсь ще бути. От так. Може Елеонору трохи пробити, а може і не пробити. Цього він точно вб'є. Цього він точно вб'є. О, стоп, да, точно, все нормально. Я придумав. По-перше, я задіюю ось цю карту і я відновлюю Беравор, тому що ви виснажите несподівану відвагу, щоб підготувати героя. Так. Далі, я хочу подорожувати в стару лісову дорогу. Реакція. Після того, як ви подорожуєте на стару лісову дорогу, перший гравець може вибрати і підготувати одного персонажа у своєму розпорядженні. Саме так. Я хочу Глорфінделя підготувати. В нього атака на 3 буде. І знову ж таки достатньо буде, щоб вбити оцю паскуду. Угу, добре. Так. І тепер в нас подорож ми зробили. Тепер в нас зустрічі. Нагода вступити в бій. Ну, давай ти будеш вступати в бій ось так. І поки що так. А ти, відповідно, підеш сюди. Дивіться. Спочатку ми ставимо захисником гондорського списника. І після того, як гондорський списник оголошений оборонцем, завдайте одне поранення ворогові, що атакує. Завдаємо ще одного поранення ворогу, що атакує. Так. Цікаво. Це прям цікаво. Дивіться, що буде відбуватися. Мені достатньо буде Глорфінделя для того, щоб його добити. А Беравор може дати карти. О, та це прям потужна, потужна історія. Мені здається, прям потужна, потужна. Добре.
Добре, добре, добре. Давайте тоді рухатися далі. Тут захисником буде він. І приходять тіньові карти. Приходять тіньові карти, і, відповідно, він починає атаку на нашого гондорського списника. Так, приборкувач із Доль Гульдура. Нема в нього тіньового ефекту, тому він 2 проти 3 навіть, да? В нього плюс 1 є. 3 проти однієї захисту одного життя, він вбиває мого гондорського списника. Але в цей момент часу включається пан Арагорн і каже реакція. Доблесні жертви. А, хоча ні, поки що ні. Він включиться на етапі, коли прям в нього буде це. Так, добре. Цей в нас атакував. Тепер цей. В нього теж нема тіньового ефекту і є дуже погана карта, яку, слава Богу, ми скинули. Так, Долгульдурські орки на 2 атакують, вони вбивають теж мого розвідника із сніготоків, але, як я вже сказав, в нас спрацьовує оця історія, реакція. Після того, як карта союзника покидає гру, розпорядник тієї карти бере дві карти. Я витрачаю, скидаю і беру дві карти. В нас мисливець з півночі приходить і... Так. Привітання Галадримів. О, оце прям дуже потужна штука потрібна для того, щоб триматися від цього подалі. Супер. Так, тепер дивіться, що буде відбуватися далі. Тепер ми маємо нагоду атакувати. Ну, Глорфіндель атакує 3. Його атака проти одинички, і тут 2 житті залишилося, він його вбиває. А тут Елеонора буде атакувати, ну, всього одиничкою вона його пробиває. Всього одиничкою вона його пробиває. Десь так. Все. Ми свої бої завершили. Ми свої бої завершили. А, хоча, ну ладно, так то і так. Саме так ми це розіграли. Най буде так. Тепер у нас відпочинок. Ми відновлюємо свої карти. Це ми теж прибираємо, відповідно. Відновлюємо, прибираємо. Пуньк, пуньк, пуньк. Піднімаємо на одиничку загрозу. 33. Наближаємося. Тут 30. Наближаємося до 40. Дуже не хочу. Прям дуже не хочу. Так. І ми передаємо жетон першого гравця. Все. Це наш другий був, другий раунд, і ми його нормально пройшли, мені здається. Тепер поїхали по ресурсам.
Раз, два, три. Раз, два, три. Ресурсів небагато. Я забув, до речі, Беравор використати. Давайте я її використаю. І тут ще дві карти. Тоді, ну, наприкінці ходу, вона ж в мене була, можливо, виснажити Беравор, щоб не вибрати гравця, цей гравець бере дві карти. Абсолютно вірно, цей гравець бере дві карти. Камінь Келебріан і реакція. Скасуйте ефект після відкриття карти, яку щойно відкрили з колоди зустрічей. Випробування сили волі. Це дуже-дуже потужна карта, і насправді камінь Келебріан так само дуже-дуже-дуже потужна карта, особливо для Арагорна. Тому поки що все супер. Поки що все супер. Мені подобається. Так, і тепер ми маємо добрати ще по карті. Приходить до нас таємні стежки. А тут до нас приходить охоронець цитаделі. Ще один охоронець цитаделі. До речі, рука у нас може бути необмеженою, і це прям супер класна штука цієї гри, що ми можемо таким чином собі накопичувати. Так, добре. Поїхали тепер далі в нас планування. В нас планування. Так, ну по-перше, ми використовуємо оцю дію, отримуємо ще два ресурси. Фу-ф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 у. Що, може взяти охоронця цитаделі, щоб він просто вже добив оцього долгульдурського орка? А чому би і ні? Хоча ні, давайте не так. Давайте ми краще візьмемо камінь Келебріан, витрачаємо 2. Прикріпіть до героя обмежена кількість, прикріплений герой отримує плюс 2. Якщо прикріплений до Арагорна, він також отримує символ ресурсу. Тобто він зможе використовувати ресурси і для сили духу. Все. В нього підсилення. Так, щоб ми пам'ятали. Так, і тепер він може цей самий ресурс витратити для того, щоб щось тут розіграти. Але ми поки що нічого розігрувати не будемо, тому що в нас є карта ось ця, яка точно нам потрібна буде, тому ми тут залишаємо. Тепер дивимося, що у нас тут є. По тактиці ми, на жаль, нічого не можемо зараз зробити. А ось тут ми можемо зробити, і ми можемо розіграти дочку Німродель за 3. Правильно? Саме це нам було потрібно. Так. Ми розігруємо за 3 дочку Німродель.
Ось, і я можу її виснажити для того, щоб вилікувати два поранення будь-якого героя. Героя. О. Не подумав я, що тут саме героя. Не дочитав. Ну, ладно. Окей, добре. Хай полікує Таліна. Хай полікує Таліна, хай буде так. Все, ми зробили все наше планування. Тепер пригоди. Пригоди. Хто в нас відправиться знову ж таки на пригоду? Очевидно, що відправиться Еовін. Очевидно, що відправиться Арагорн, але він витратить свій ресурс для того, щоб відновитися. Але ми пам'ятаємо, що він в подорожі. Далі ми точно Таліна відправимо. Так, заплатіть один з запасу будь-якого персонажа. А, до речі, можливо, є сенс в тому, щоб використати дійсно цю історію. Таліна ми точно хочемо додати. Таліна ми точно хочемо... А, ну тут же ж ми все одно воно не буде перевищено. Тому, можливо, нема сенсу. А давайте, можливо, ні. Можливо, тоді ми залишаємо цей ресурс, ми не будемо Арагорна відправляти. Туди у нас тут 5, 6, 6, 7, 8. Я думаю, 2 ми зможемо... А, тут же ж є ще оці 3. Тоді потрібно, да. Тоді відправляємо Арагорна, витрачаємо один ресурс. Нам же потрібно ще ці 3 подолати. Тобто нам на 5 потрібно перевищити. Бум-бум. Давайте краще ресурс тут залишимо отак от йому, щоб він міг, якщо що, лікувати. Давайте отак от зробимо, да, все. Най буде так. Тебе ми не будемо відправляти поки що, на всякий випадок, якщо що, будеш битися. Якщо що, будеш битися. Поїхали. Так, стара лісова дорога, клас. І лісовий павук. Ще один лісовий павук. Це вже третій, мені здається, поліз, да, до нас. Ну, супер, супер. Всього в нас 4. А тут в нас 5 плюс 4, 9, 10. А, до речі ж. Отримай. 10, 11, 12. 12 мінус 4. Ну, очевидно, що мені 5 достатньо було, тому сюди йде 3 і сюди йде 2. Ми пройшли. Ми пройшли. Так. Поїхали. Роздоріжжя. Рятуючись від павуків, ви рухаєтеся морок лісом і опиняєтеся на роздоріжжі. Достеменно не знаючи, що чекає вас попереду, але пам'ятаючи про важливість і нагальність вашого завдання, ви вибираєте одну стежку і продовжуєте свій шлях. Примусово, подолавши цей етап, виберіть навмання один з двох етапів, вибрана стежка, і переходьте до нього. Тут всього два потрібно. Тут всього два потрібно. Так, стара лісова дорога. Чи будемо ми на стару лісову дорогу відправляти когось? Чи залишити краще... А, перший кого ми тут... Ні, я думаю, що поки що ми залишимо цю стару лісову дорогу тут. Хай буде. Вона мені, може, допоможе з наступними моїми пригодами. Не будемо подорожувати. Відмовляюся я від подорожі. І в нас тепер є зустрічі. Нагода вступити в бій. Нагода вступити в бій. Ну, очевидно, що в бій він буде бити мого Ереборського коваля. Ереборський коваль буде захищатися. А цей буде бити в нас Еліанору. Так, і ось так. Ось так. Угу. Поїхали. Він перший. І тут, слава Богу, немає тіньового ефекту. 2 проти 2 він не пробиває мою Еліанору. До побачення. Тепер ти будеш атакувати. В тебе є тіньовий ефект. Тінь гравець, що захищається, повинен вибрати виснажити одного персонажа у своєму розпорядженні або двох персонажів, якщо ця атака не захищена. Я маю виснажити одного персонажа. Дуже погана історія. Я виснажую Глорфінделя. Я виснажив Глорфінделя. І тепер я не зможу добити того клятого павука. Тому що я отут оновив за допомогою ось цієї моєї несподіваної відваги.
Тепер будемо атакувати. Арагорн атакує 3 проти нуля захисту, і там всього лише одиничку залишилося добити. Він його добиває. Так, до речі, він же ж вбив мого. Він атакує на 3, да, він вбив. Він вбив мого персонажа. Так. Але Беровор буде його атакувати, пробиває всього на одиничку. Тому що атака на 2, в нього захист на 1. Всього лише... О! О, боляче. Все. В нас бій пройшов. Тепер у нас відпочинок. Тепер у нас відпочинок. Ми всіх повертаємо. Це все повертається. Це все повертається. Так. 34. Тут 31. Дуже погана карта тут знаходиться. Не хочу. І передаємо жетон першого гравця. Передаємо жетон першого гравця. Так, ну що. Зробимо невеличку перерву перед тим, як будемо рухатися далі. Бо тут залишилося мені за великим рахунком небагато, тому я думаю, що якраз час трошки перепочити. Ви можете ставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ваша думка, що з цими колодами все ж таки, мені здається, шанси є. Подивимося. Головне на цього не нарватися. Ось. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!